Друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли знову в скібіді Тавер Дефенс ось. І ми спробуємо зробити знову Insane, напевно. Ось. Так. І ти в відосі. Так, що ти кидаєш мені trade? Ти мене задовбав, я не можу підготуватись із-за тебе. О, привіт. На відоси. О, у, вау, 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 вау. Це що, подарунок? Тінь пум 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 пам пам пам. У. Дякую, дякую, дякую велике. Але я повинен повернути тобі ось цього штука. Ось цього чела. Так. Так, бери. Go. Go, go, go. Угу. Щоб в нього було це. Так, окей, зараз ми будемо думати, що і як. Ось так, так, друзі. Так. Ага, все, загрузилося. Unequip unit. І будемо вибирати, кого б нам взяти. Так, цей 250, цей для початку. Ні. Ось цей для початку. Потім ставимо ось цей, потім ось цей. Ну і. Ну, прикольний ось цей чел. Давайте його візьмемо також. Ну, і знову в нас немає ферми. А, ферми немає. Капець, капець, капець. Так, окей. Окей. Так, Toilet Town, там, AFK Area. О, нові юніти, приколдесно. Trade Plaza, йоу, а давайте підемо в Trade Plaza, подивимося. А, окей. Не вийде. Так, що ти нам кидаєш trade? Що ти хочеш? Пім-пум-пум-пум. І що це таке? Four. Four. Пім-пім. Ні, ну я можу ось так предложити тобі. І yes, no offer. Угу. Ну, звісно, 5600 damage. Ну, давайте йому ось таку фігню ще предложимо. Коротше, ні, так ні. Окей. Так, sell unit, ось це confirm, confirm. Так, все, в нас є 129 коїнів. Давайте відкриємо наш кейс. Пім-пум-пам. Давай epic. А мені epic вже і так сильно і не потрібен якось. Ну окей. Давай, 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 щось нормальне.
Угу. Найкраще просто випало, що могло випасти. Окей. О, question. Що? Чого воно світиться? Цікаво. Так. Ну і візьмемо, напевно, ось цей. Так, де наш підписник? Ага, ось він. Давайте, напевно, підемо в Toilet Town. Бум! Все, залітаємо. Так, окей. Так. Грузимо, грузимо, грузимо. І що, і що, і що, що? Так, ну куди підемо? Напевно, сюди. Окей, сюди, так сюди. <laughs> Так. Так, і куди ми, цікаво, залетіли? Ого, цей прикольний. Але б я поставив діджей, напевно. Ага, я його так круто поставив, що він ні до кого не достає. Бім-бум-бам. Одна секунда — це, звісно, багато. Я б, напевно, навіть швидкості їм додав трошечки. Ось так, щоб вони швидше добігли до них. Ого. Ну окей, цих ми пропустимо. Ого, він дві ферми вже поставив. Окей. Окей. Я зрозумів, що це за полоска. Типу, воно прокачується поступово. Так, а може, ось це треба поставити? Clockwoman. Да, давайте поставимо. Бац! 350 демеджа. Бам, бам. Всіх виносимо. Цього б я навіть і продав, бо в неї скільки демеджа буде? А, в неї так не показується. Так, я знаю. Так, це один із крутих персів для початку. І я б її дуже хотів прокачати за 400, типу бам, бум. О, це теж в мене було колись. Так, бам, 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 бум. Бум, бам, бум. Всіх виносимо. Ми всіх виносимо реально. Пім, пам, пум. Доби. Ні, не добило. Так, може навіть і поставити. Бам, Clockwoman. Хай буде ще одна. Бам-бам-бум. Бум, бам, бум. Бам. О, 175 damage. Ну окей. Окей. В капець, я теж хочу ферму. В кого є ферма безкоштовно, дайте мені, будь ласка. Кому не жалко, не шкода, мені було б дуже-дуже приємно. Так, бам! Все, прокачали 800 тичка, бам, бам. Бам, бам! Просто виносить Стички так, 1000, буде 1500 в неї демеджа. Я би навіть поставив X 1,5 цей швидкість. О, можна 1 і. Окей. Так, 400, ну, напевно, це дорого трошечки. Тому я би його поставив ось тут. Так, а що? А чого воно не ставиться? А, він же поставив свого бо. У-у-у, а в нього 8. А, це не він. Упс. А, ось він купить. Бам, бум. Ні, ну він реально прикольний. Валить прикольно. Сердечками такими. Бам, бум. Ну окей, зараз подивимося. Пім-пум-пум-пум-пум. Так. Я би його зараз би, напевно, і прокачав, або за 1000 цього прокачати. За 1000 цього прокачати. Я думаю, правильне рішення. Баум! Все, 1500 демеджа, на стички просто. Бо в нього просто маленький радіус у Купіда. Ну окей. Окей. Як ви думаєте, а Toilet Tower Defense і Skibidi Tower Defense це один і той ж і такий же чел створив, чи це різні люди робили? О, у нього радіус з'явився. Бо мені здається, це один і той же чел, Талантік, тобто. Бо все, коли в тойлеті з'являється, все в Скібіді потім з'являється через два там оновлень, через три там. Я просто так дивлюся іноді інші відоси, типу. Ну і. <laughs> Так, ну ми вже на 10-й хвилі, поки що я набагато став. О! Йоу! Лол. Бам! Бум! Critical 2! Бам! Просто тойлети називається Old? Really? Окей, бам! Бам, плюха. Так, ну хорошо, ця, я думаю, справиться з цією, типу, це гарна ця пачка. О, так. Так, цих винесли. Може, навіть щось треба робити, наприклад, прокачати ось цього чи що. Так, бам, бум, бам, бам. Так, бам! Прокачав трошечки. Предлагаю спіда трошечки більше зробити їм. Ще трошечки б, напевно, навіть. І вимкнути цей спід. Бам, бум, бам. Так, що ми їх виносимо? Ми їх винесли, йоу! Ні, ми їх не винесли. Бам, бум. Ну і що? Бам, все. Arrivederci. <laughs> Так, окей. Я би хотів прокачати собі базуку мене, якщо чесно, щоб у нього. Хоча це фігня якась. Чесно, але хай буде. Я хочу спробувати прокачати. Так, 2500 це найдешевший чел, так. Ну, з базукою разом. Так, що? Їх же 4 вилізло. І що, ми їх винесемо? Бам! Все прокачали.
Ні, ну за 5000 базука буде прям шикарна. Так, страйдерів виносимо. Так, я би навіть, напевно, увімкнув би, напевно, і навіть швидкість. О, він його на максимум прокачав. Вау. А скільки? ДПС 4600, йоу. В цього 1800 ДПС. В Купіда 1100. Угу. Базука 500. Ну окей. Так, що ми вб'ємо цього боса? Та, звісно, вб'ємо. Ми його вже вбили навіть. Він навіть не дійшов до Купіда. Так, окей, давайте прокачаємо. А, 5000 коштує. Ні, я краще цього прокачаю клока. Бам! Так він ще й за 4500 може прокачати ті ю. Окей. Мені це реально подобається. У мене круті юніти. Я би навіть ось цього поставив, прокачав би ось так, подивився, що він може, який у нього ДПС там. Цікавенько, цікавенько. Ну, поки що прикольно, ми проходимо дуже легко навіть. Я би сказав. Типу, ми їх просто виносимо. Ми на 20-й хвилі за 7 хвилин. На 10, на 20-й хвилі за 7 хвилин. О. Так. А він продав, да, так, свого. Ну, окей. О, він ще поставив. Норм. Ні, ну Clock Woman це щось. Так, і що, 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 що? Ну давайте, розносьте їм кабіни там. Бам-бум-бам. Я хочу 1500. О, бам! Ого! Ні, ну він слабак, чесно вам кажу. Так, що нам каже ось ця подружка? Купід Cameraman. Угу. Я так розумію, він на неї навіть не грав, бо вона нульового рівня була до того, як він мені її подарував. О, 1700 ДПС, норм. Вимкну автоскіп, бо в нас тут 100 тисяч іде. Бум-бум-бум-бум-бам. Так, на секундочку. 100 тисяч. Чи ще одну клокмена поставити? Так, я б, напевно, поставив навіть, бо в нас тут 4 страйдери біжить, чи 3 вже. Бам! Так, прокачуємо, прокачуємо. Я би скіпи прожав би. Так, автоскіп, let's go. Пім-пум-пум. Так, все повиносили. Залишився один бос, якого я б увімкнув би швидкість. І вимкнув. Угу. А що ми чекаємо? Ага, старт хвилі. Окей. Угу. Так, ну Купіда я би навіть і продав, і прокачав би цю.
Quest complete. Так, ну, в нього буде 4000. В нього 2600. Йому дуже далеко їй. Тому <clears throat> я його прокачую зараз. Базукамен зараз буде шикарен. І на 10 тисяч чи на 10 цей радіус збільшиться. Бам-бам-бам. Так. Цього Клок Вумена. Я б прокачав би, напевно, на максимум краще. Хоча з цими босами, так, напевно, на максимум би прокачав, щоб на 1000 більше було ДПС, чи на більше, я не знаю, наскільки це. Ну, окей. Так, на 100 тисяч знову чел, і ми його дуже-дуже швидко винесли. З тим, то, що в мене тільки 3 юніти стоїть. Ну, вони дуже дорогі. Ось. Типу, для мене, коли немає ферми. О, бам! Все, прокачав. 6 тисяч. В цього 4 тисячі. Цих краще брати, але в нього splash урон. Ну, він і дешевше прокачується, звісно. Ну, окей. Я предлагаю ставити тільки Клок Вуменів. Хай буде базукамен, типу, splash радіус. А в них, напевно, також splash. Я не знаю. Бам, прокачуємо. Бум-бум-бум-бум-бум. Всіх виносять, всіх. Дуже-дуже легко. Типу, ми вже на 26-й хвилі за 10 хвилин. Це норм. Мені здається, це, типу, швидко. Тік пум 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 пум. О, можна ж прокачати. Так, все, ставимо ось тут тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І все, це, напевно, більше нема. Так, все, більше не можна. Так, бам-бам-бам. Що він написав? Просто три точки. Що це значить? Пім-пум. Я їх просто прокачаю ось так, щоб вони по всьому кругу поки що били. Потім я їх, звісно, докачаю. Бам-бам. Так, все, ось цей тепер. Бум. Ну, 600 тисяч! Йой! Йой-йой-йой-йой-йой. Це сильно. Але ми з цим справимося. Я на 100% в це впевнений. Поки що.
Так, окей. Так, ну ми їх розбиваємо достатньо так швидко. Бам! Все, ну клоквуменів тут, звісно, чи. Так, їх тут, звісно, багато, але тут дуже багато кого і проходить. Я, типу, не знаю, що робити з цим. Реально не знаю. Ага. Рятуйте. О, так ми їх всі вбили. Йоу. А я тут вже цей боявся. <laughs> Ого. А, так мені залишилось тільки по 4 тисячі. А, ні, тут 2500. І тут 2500. А тут взагалі 400. Бам-бам. Так, окей. Окей. Давайте поки що по 2500 прокачуємо їх. Так, що? Раз, два, три. Так, окей. Клоки поки що прокачуємо. Але капець, їх так багато, навіщо я їх стільки наставив? 15 штук, йо-моє. Так, ого, ну це все ГГ. Я так розумію, це ГГ. Хоча, так, це ГГ. Тому я не знаю, що я там буду робити з ними. Але я прокачую їх на максимум. Так, я теж так думаю. Але я щось хоч роблю для перемоги, але ні. ГГ. Ми на 35-й хвилі, типу, злилися. Ну, окей. Ну, окей. А в нього 53 тисячі, чого ти нічого не поставив? А. Окей. Так, зараз нам підписник залетить. О, ні-ні-ні, Return to Lobby. Щас до нас ще один підписник залетить. Залетить, в кого дуже-дуже-дуже круті юніти. Ми спробуємо ще раз залетіти. Так, він тут. Так, зараз він залетить. Так, о, ось він. Так, все, він залетів. Я не буду показувати, що у нього, але в нього ultimate. Йоу, друзі, в нього ultimate. Йоу! Так, окей. О, Максі кидай trade. Дякую. Що? Ку. У, лол, 10 тисяч. У-лю-лю-лю-лю-лю-лю. А що ти мене балуєш?
В мене день народження. О, капець, йоу! Як же приємно! Дякую. Дякую, в мене реально день народження якийсь. Так, окей. Пім-пум-пум-пум-пум. Так, все, прибираємо всіх. Беремо ось цього. Так, цей прибираємо. Ферма обов'язково. Так, ось цей епік. Пенсілмен, ну не знаю, наскільки воно нам потрібно, але це обов'язково. І ось це прикольне щось. 5000 ДПС. І в цього 500. Ну, окей. Так, давайте. Що ви тут всі зібралися? А що ви тут? Так. Ні. Так, це не кінець. Let's go. Так. Camera Base. During Tribals. Тудум. Залітаємо. Ні-ні-ні, ми тільки втрьох. Only three. Так, давай. Давайте, давайте, давайте. Бам, все. Втрьох залетіли, і це добре. Так, ну все, тепер ми точно розваляємо всіх, бо в мене є ферма. Я предлагаю обрати hard. О, а їх двоє? А як це таке? <laughs> Прикольно. Так, окей. Я предлагаю ось тут бац ферма і бац ще одна ферма. <laughs> Опс. Всі. О, це прикольний чел якийсь. Як гліч якийсь. О, їх двоє тепер. Так. Я би навіть поставив ще одну ферму. Пау. Ну, skip. Auto skip. Я предлагаю автоскіпнути і потім поставити павука чи денсера. Чи клокмена. Я предлагаю поставити ось цього чела. Йоу, який він крутий. Такий великий, страшний. Так, а по скільки їх прокачувати? О, по 100, які вони дешеві. Йоу. О, денсер, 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 денсер. Так. Угу. Клоквумен поставити чи ні? Так. Ні, я краще ось цього поставлю. Хе-хе-хе, він крутий. Він дуже-дуже-дуже крутий. Але у нас не вистачає грошей, тому прийдеться, походу, ставити ось цю clock. І що, у нас так мало грошей? О, ні. Нам майже вистачає. Поставте щось на секунду. Мені не вистачає. О, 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 о! В нього мало демеджа. Поставте щось ще.
Денсер. Не хочу, не хочу, не хочу. Так, ось тут будемо ставити ось цього такого крутецького. Бам-бам-бам-бум-бум-бум-бум. О, no, no, no. Ой, ой. Добре. Треба було грати командну роботу. Але в нього. Ні, ми його не будемо ставити. Ще раз. Так, бо. Реплей. Окей. Окей. Тепер треба якось по командному. Треба буде ставити одразу клока. Або денсера. Я предлагаю денсера поставити спочатку. Бам-бам-бам, бум-бум-бум-бам. А скільки він нього? Ага, я не побачив. Тому я буду ставити клока. А ми ще й не на тій мапі, вона якась маленька. Я не знаю, чого вона така маленька. Ну окей. Хм-хм-хм-хм. Ха, окей, insane. Автоскіп. Так. Так. Ні, ну а що? Так. То не база. Я би ось тут би поставив ось так клока. Ой, неправильно поставив трошки. Ну окей. Все, Clock Woman це топ. Топчик для початку. Так, пум-пум. Хоча вона і так не для початку шик. Бам, поставив. Встиг. О, прикольний. Так, ну окей. Будемо ставити ще одного. Або прокачати. Так, а що прокачка дає? Прокачка дає 50. Так само. Бам, бум. Так, ну трошечки пройшли, можна денсера поставити коли-небудь. Але не зараз, бо в мене ферма, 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 ферма. Це дуже-дуже класно. Ого-го-го-го-го. А чо ви такі сильні? А, це ж hard, так. Бам-бам-бам-бум. Капець, вони по 50 хп зносять. Йой. Походу, нам знову ГГ. Оу. Угу. Ні. Треба на іншій мапі 100%. Або на цій поганій ноті, скоріш за всього, закінчувати. Треба закінчувати. Треба закінчувати. Тому на цій поганій ноті, напевно, будемо закінчувати. Або зараз відкриємо наші кейси, і в нас буде все гаразд.
А ну-ка, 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 що там, що там, що там, що там? 441 coin. О, 200 ще. Тут. Бам. 2, 2К, йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Unit sell. Пам-пам-пам. Пам. Confirm, confirm. Ми відкриваємо легендарний кейс. Godly case. Godly case. Що ти хочеш? От реально, що ти хочеш? У мене теж є clock. І 3000, в мене також 3000. Окей, я згоден. Бо в мене третій рівень. Ні, ну це 10 тисяч, це щось. Окей, decide. О, привіт. Ще раз підписничок. У, вау, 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 вау. У, вау. Дякую. Дякую, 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 дякую. Відкриваю Godly Case. Godly Case. Godly Case. Так, а давайте 12, а тут 0,1. Так тут і більше. Так, цей. Фух, я не буду дивитись, я не дивлюсь. Так. Я думаю, 10 секунд хватить. Так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все. Так, все. О, дон-дон-дон-дон. 49%. Ну, звісно, що ж ще могло випасти мені? Окей. Sell, sell. Sell, sell. Чи ще? Please. О. <laughs> Я хочу з ним помінятись. Так, ну окей, давайте ось так, два денсера. Ой, ні-ні-ні, тільки один. Я хочу просто третій рівень. О, ні, не захотівся. Окей. Так, можна ще денсера одного продати і бам, і 500 коїнів майже, майже, майже. А за 500 коїнів і нічого нема, тому відкриваємо це. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, що випаде? Давайте Легу. Я би вже хотів міфіка, якщо чесно. Так, але нам випав якась лабуди-лабудо. Окей, sell unit, sell. Ні-ні-ні, це не. Так, ну давайте ще раз відкриємо звичайний кейс. Так. Так.
Я відкрив Godly кейс. І випав мені якась фігня. Ну, окей. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. І в цій гарній ноті з двома підписниками поряд будемо ми закінчувати відео, але поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на телеграм-канал та на ютуб канал. Дякую вам за перегляд.